Миколаївська психологічна кризова служба виникла у лютому минулого року як реакція на соціально-політичні події в Україні. для оказания помощи и поддержки в связи с эмоциональным напряжением населения. Затем проводили кризисное консультирование моряков, заблокированных в Донозлаве, консультирование, помощь, кризисную интервенцию, психотерапию пострадавшим от взрыва газопровода по улице Лазурной на Намыве. И после этого непосредственно включились в работу с военнослужащими. Психологи, волонтери все літо провели в госпіталі, надаючи допомогу пораненим військовим. Працювали на КПП 79-ї аеромобільної бригади, надавали психологічну підтримку бійцям, які тимчасово перебували в Миколаєві, з Житомира, новгород Волинського тощо. Фактически в данный конкретный момент подобная помощь нужна всем. Все население Украины в той иной или иной мере травмировано темой войны, травмой войны, но, естественно, непосредственно участники военного конфликта травмированы больше, и поэтому мы оказываем психологическую помощь именно военнослужащим. До певного часу лікарі психологічної кризової служби не вели жодної статистики своєї роботи, бо кажуть, не для цього працюють. Коли все ж порахували, то й самі здивувалися результатом. Более 500 индивидуальных індивідуальних консультацій, 150 групповых, более групових, групповых индивидуальных, групових індивідуальних групових психотерпсихоребілітаційних, психотерапевтических мероприятий, тренінгов, болі 20 виздав на полігони Ніколаївської області. Ну, сюди входять роботи з членами сім'ї і самими военнослужащими. усі психологи мають постійне місце роботи, тож волонтерську допомогу надають у вільний час. Та виходни, та праздники это 7 марта і в День независимости. То тобто, как только з'являється свободное время у нас і у солдат. Ми включаємося і работаем. Олена Снісаревська неодноразово працювала з бійцями на передовій. Зазначає, чутки про нібито упадницькі настрої військових на фронті сильно перебільшені. боевой дух не утрачен это самое главное очевидно это в результате все-таки наших общих усилий усилий волонтеров и всего нашего народа и нашими усилиями тоже и усилия командного состава все-таки прилагаются несмотря там на их многочисленную критику немало офицеров боевых отличных ребят которые занимаются с бойцами относятся к ним именно ну, не как боевой единицы а по-отечески. Та лікар не приховує, що психоемоційний стан наших військових змінюється в бойових умовах. Якщо це були початні етапи мобілізації, взагалі початні етапи цієї війни, будемо говорити, прямо це війна, М -м -м, Народ не був готовий, армія була не готова, і дуже багато бойців, навіть які сознательно йшли добровольцями, вони теж все одно не були готові до реальності, з якою вони столкнулися. Ми всі були не готові. А зараз адаптація вже пройшла, вона пройшла болезненно, але ті, хто її пройшов, Пройшов з честю, з от вони зараз несуть, то ті ці плоди цієї адаптації. Психологи зазначають, жодна методика, яку використовували до цього з мирним населенням, неможливо застосовувати там стовідсотково. Там все іноді і приходиться іноді вживу щось таке забрітати. По суті, в принципі, нічого такого нового я навірно не скажу. Там можна бути просто чекаю, нужна бути рядом, іноді просто подержати за руку, вислухати, і побити рядом. Нічого не говоря, ні нікаї методики, не ліча глубоко не копає. Бо всі там робота людьми. Наталія Якобсон, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.